Хотів вам зняти одне відео, ще показати ось ці два будиночка ззаді мене, що ми там побудували не так давно. А у нас сьогодні лишився, сьогодні ми тільки що зробили останню зустріч для клієнта, коли ми отримали гроші від страхової компанії за дах, сайдинг і за всі ринви повністю безкоштовно. І сусід каже: а можна мені щось подібне, як в цих людей, що через дорогу від мене живуть? Тому що, бачите, на цьому будинку оранжевому збоку все стандартно, такий послабший колір, а спереді акцент. Тут теж синій, спереді, ззовні такий, що видно, будинок такий яркий, темний, темніші кольори зазвичай дорожчі. А з боків більше стандартним. Якщо і чесно, це не тільки з метою економити гроші, це для того, щоб все не було таке важке, знаєте, тому роблять правильну комбінацію кольорів. Ви як власник будинку вибираєте тип матеріалу, колір, все. Страхова компанія просто платить за те, щоб відремонтувати ваш будинок до такого самого стану функціонально, а косметику рішаєте ви. Тому хочете обновити будинок свій косметично, ви знаєте, що з цим можливо робити, якщо дивитеся наше відео. Якщо ні, підписуйтеся на канал. Ми постимо по 5 відео кожного дня, як ви, власник будинку в Чикаго, можете зекономити на тому, щоб ваш будинок відремонтувати через страхову компанію, і вам це коштує ні копійки просто.